Ну що ж, ми повертаємося до нашої студії. Бажаємо ще раз доброго ранку всім, хто нас дивиться. Кажуть, що українці часто густо жартують над собою, і це є ознакою душевного їхнього здоров'я. Але специфіка гумору кожного народу зумовлюється його світоглядом, який формується цілими тисячоліттями. І українські жарти, вони в основному не злостиві, а скоріше іронічні. До того ж, оскільки українці є такою землеробною нацією і дуже дружелюбними людьми, то й гумор має переважно аграрний та побутовий характер. Ну, я думаю, що про гумор нам краще розкажуть наші ранкові гості. Доброго ранку. До нас завітали народний аматорський драматичний колектив «Народний театр». Це Сергій Мінінков, керівник аматорського колективу, та Алік Младзієвський, артист. Приїхали до нас здалеку, <laughs> із Великих Копанів. Як доїхали?
Да, живемо ми в Великих Копанях, працюємо в місті Цюрупинську. Доїхали добре. Пробки у вас, да, пробки у вас в Херсоні, у нас в Копанях нема таких.
Хороша дорога. Ну, ще пак. <laughs> Місто трішечки більше вашого
Особливо зранку. Да, трішечки.
села. Ну що ж, ми з вами зустрічалися давненько, тому, мабуть, з того часу ще додалося нагород на вашій полиці.
Додалося, тому що ми, мабуть, вдома взагалі не живемо.
<laughs> Гастролюєте.
Ми тільки приїхали вчора з Сорочинської ярмарки, де взяли гран-при.
Навіть так. Тому вітаємо вас отак у прямому ефірі.
Сорочинську ярмарку, да.
Браво, кажемо.
Дякую. До цього, ну, ми там не вперше, ми там 4 рази, 4 роки підряд були.
Ну, як враження, Сорочинський ярмарок, така подія.
Нас вже знають, вже зустрічають, раді бачити. Вже, якщо ми приходимо робити на сцену, нам дають час, година. Це робить Херсонська область. Ми все время представляємо Херсонську область.
Угу.
Тобто театральний колектив, він закриває ці всі дирки, які вони не можуть самі закрити. Театр Полтавський, да.
Ну, самі знаєте, як це завжди буває.
Вони вже знають, як ми приїжджаємо, то можна нам спокійно, да. Оце там нас не приїхав колектив, закрийте, будь ласка. Отам на той сцені теж, будь ласка, закрийте.
Ну, це теж є такий прояв довіри до вас.
<laughs> То це, мабуть,
<laughs> Знаю, що все буде добре.
да. Тому вони кажуть, як гарно, як приїжджають в Херсон, каже, так гарно ми відпочиваємо.
Ну, дійсно,
Аби ще трохи оце платили, взагалі було б хорошо.
Ну, ми вам того бажаємо. Ну, от бачите, вже дійсно лунають українські жарти в нашій студії. Ну, та й на такі реальні, серйозні теми. Знаю, що сьогодні приготували для нас таку дещо гумористичну сцену, фрагмент із вистави.
Так.
Яка назва вистави?
Я вам скажу, це, мабуть, уривочок взятий з великої.
Угу.
Ми пишемо самі. Пишемо самі, бо Кайдашева сім'ю, дуже полюбляється Кайдашева сім'ю. І, мабуть, вона взята так, що до любого двору її можна прив'язати. В будь-якому дворі є сусіди, вірні, що лаються. Як тільки весна, у нас межа ділиться обов'язково, розумієте?
Угу.
Тільки дитина женилась чи заміж вийшла, обов'язково теж треба ділити. Тому скандал. А чоловік що? Чоловік, щоб нерви не тріпати, та випив собі та і все, розумієте? І робіть, що хочете, жінки. Жінки лаються, чоловіки п'ють. Тому і сценка в нас буде товариство по боротьбі з пияцтвом.
<laughs> Навіть так.
Ну, а взагалі, от найчастіше на які теми жартують українці?
Найчастіше, усе, мабуть, і є. Мабуть, і, да, побутові, да.
Побутові теми. Побутові теми.
Чоловіки, мабуть, більше з горілкою, про горілку, і жінки лають чоловіків за те, що п'ють горілку, да.
Жінки, боротьба з ними.
А жінки завжди лаються між собою, то за чоловіків, то за дітей, то за поросят.
За порося є. Є за таке, є все. За цибулю є все, є все.
Буває за все. Ясно. Ну добре, поки ви трішечки підготуєтеся, налаштуєтеся на такий серйозний виступ, я розумію, що після вчорашнього Сорочинського ярмарку вже, мабуть, нічого не страшно, ще й після гран-прі. До речі, гран-прі не за цю сценку взяли.
Ні, ні. Це було перше місто в позапрошлому році. За цю сцену.
Ну, теж достойно <laughs> уваги усіх мешканців області. І маємо надію, що ту виставу, той фрагмент вистави, принаймні за який вчора взяли гран-прі, то теж ми побачимо у цій студії, але трохи згодом.
Обов'язково погукайте, ми покажемо вам дуже багато. Можемо показувати цілий день.
Обов'язково, ми дуже любимо, коли ви до нас приїжджаєте, одразу стає веселіше у нас тут.
Аби ефіру хватило.
Ну, як вам? Отаке нове, молоде покоління підростає.
Добре, да. Зараз, да.
Дуже гарно.
Хочеться нам дуже показати, що ми не хужі.
Ласкаво просимо. Народний аматорський драматичний колектив «Народний театр», Сергій Мінінков та Алік Младзієвський.
Здравствуйте!
Добрий день.
Ми з товариством по боротьбі з пияцтвом. А, до речі, знаєте, як моя фамілія? Що, не знаєте? Кум.
А?
Ха. Кум. А це ж у мене фамілія, як у Івана Грозного. От тільки у нього фамілія Грозна, а у мене яка? Скажи людям.
А ви не знаєте, ні?
Ну, кума, кажіть.
Ну, Забулдиженько.
О, я Іван Забулдиженко. Тож, коли нас з кумом прийняли в товариство по боротьбі з пияцтвом, ми вирішили, як ото кажуть у народі, ето діло окропить. Пішли в наш пивбар. До речі, а знаєте, як жіночки називають наш пивбар?
Та, мабуть, ніхто не знає.
Не знаю. Кум? Кум?
Що?
Скажи, як жінки називають наш пивбар?
У мирі животних, Вася.
О! Отож ми пішли в наш пивбар, випили по одному келиху пива, потім по другому, потім по третьому. Ви знаєте, після третього келиха у кума з'явилась гикалка. Люди добрі, хто знає, чим лічиться гикалка? Що, не знаєте? Кум!
Га!
О, кум! Скажи людям, чим лічиться гикалка?
Теплим самогоном баби Приськи.
О, тож ми пішли до баби Пріськи.
Випили по одному стакану. Ну, якось з чарками ми не звикли пити. Потім по другому, потім по третьому стакану. Після третього стакана я зрозумів, що мій кум оп'янів. По ньому лазили ці як їх, чортики зелені, я сам бачив. Тож ми пішли додому. А жінка ж таким гостям завжди рада. Те, що в форточку вилізла, діти під диван поховали. А жінка так лагідно говорить. А щоб ви гарячої смоли напилися, щоб холодним напильником закусили.
Напильником закусили.
Оце просипаємось вранці, а кум лежить в тазику, а навколо нього лежать кошенята. Знаєте, як навколо кого? Що, не знаєте? Кум.
А?
Ой, кум, оце ти уранці прокинувся, а навколо тебе кошенята лежало. Як навколо кого, а ну скажи.
Як поросята навкруг свиноматки.
О, голова тріщить. А в роті ніби сороки гнізда поробили і місяць не вилітали. Отож ми вирішили, сьогодні свято, оце ще раз похмелимося і бросаємо пить. А якщо ви нам не вірите, то плюньте нам в лоба.
То плюньте нам в лоба.
Браво, браво, ми вам кажемо. Спасибі велике. Сідайте, сідайте коло мене. Ну що ж, я думаю, на такій оптимістичній ноті дійсно українці почули, як ще раз пригадали, як може виглядати справжній народний гумор. Спасибі вам велике. Типічна побутова ситуація. Два куми, два друга. Ну що ж, ваші привітання з Днем Незалежності, з Днем народження українського прапора для всіх українців. Прошу.
Вітаємо весь народ України, усіх гостей цієї студії, всіх учасників з днем народження нашого, тобто прапора нашого українського і з Днем Незалежності. Дай Бог всім щастя, здоров'я і довгих років життя.
Спасибі. Пане Сергію, що добавите?
Я добавлю, щоб менше було таких курйозних ситуацій, таких, щоб жінки завжди ладили з чоловіками, і щоб у сім'ї завжди був порядок, тому що сім'я — це, мабуть, і є своя сама перша батьківщина, це сім'я.
Таких ситуацій не було, як ми показуємо.
Так що будьте здорові і любіть один одного.
Будьте щасливі, ну а я в свою чергу бажаю процвітання вашому народному театру і нових перемог, якими ви обов'язково ділитиметеся у нашій студії і з нашими
Дякую. Будемо старатися.
Дякую.
телеглядачами. Спасибі вам велике. До нових зустрічей!